Дорогі вірні, сьогодні у нас друга катехиза з нашої серії «Катехиз про віру». Ми використовуємо католицький катехизм кардинала Гаспарі. Попереднього разу у нас був короткий вступ на тему знаку Святого Хреста, котрий містить дві найбільші таємниці нашої віри – таємницю Пресвятої Трійці і таємницю нашого відкуплення. Пізніше ми говорили про Боже об'явлення взагалі і де воно міститься, те Боже об'явлення. А воно міститься у Святому Письмі і святій традиції. Далі ми говорили про скарб віри, який Господь Ісус. Далі ми говорили про скарб віри, який Господь Ісус довірив церкві. Цей скарб віри охоплює правди віри, котрі містяться насамперед у визнанні віри, в апостольському символі віри. Отож, сьогодні ми почнемо, але не закінчимо обговорювати першу тезу апостольського символу віри, яка звучить так: «Вірую в Бога, Отця Всемогутнього, Творця неба і землі». Попередньо ми вже говорили, що є 12 тез, 12 правд віри, і ці правди поділені на групи. Сьогодні ми поговоримо про першу правду віри, в якій йдеться про Бога Отця та про творіння. Потім йде друга правда віри, де йдеться про другу особу Пресвятої Тройці Сина Божого та про місію відкуплення. Потім йде третя частина про Святого Духа і про освячення, і як воно відбувається. Ми приписуємо певні дії окремим людям не тому, що вони діють за власною волею, а тому, що Бог хотів говорити з нами людською мовою через певних людей, так само, як було написане Святе Письмо і як передає нам свята традиція. Щодо Бога Отця, про котрого йдеться у першій правді віри, то починаємо з самого початку. Тобто, спочатку ми кажемо «вірую». І що це означає «вірую»? Це надзвичайно важливо, хоч може здатися очевидним. Ну бо що це означає «вірю»? Ну вірю в Бога. Тим часом, особливо в наші модерністські часи, варто звернути увагу на те, що це слово має трошки інший зміст. Тепер воно означає довіру до Господа Бога. Я вірю в Бога, тобто вірю, що Він буде мені допомагати, що Він мене любить і так далі. Само по собі в тому немає нічого поганого, щоб вірити, що Господь Бог нами опікується і так далі. Але це більше пов'язане з чеснотою довіри. Натомість віра, католицька віра є актом розуму, котрий визнає авторитет Бога. Тобто це такий стан нашого розуму, коли наш розум приймає всі ті правди, які містяться в депозиті віри, все те, що Господь Бог нам об'явив, і те все ми приймаємо за правду з огляду на авторитет Бога, а не через те, що це нам подобається, бо це ще не є чеснота віри.
Чеснота віри полягає в тому, що ми всі правди без винятку, котрі Бог нам відкриває і які церква нам дає до вірування, приймаємо без будь-яких застережень з огляду на авторитет Бога, бо саме Він це об'явив. Отож саме так нам слід інтерпретувати віру. Коли говоримо вірою, це значить прийняття нашим розумом того всього, що нам об'явив Господь Бог. Далі ми говоримо вірую в Бога. Це означає, що Бог є, що Він існує, і я прагну до Нього як до свого найвищого і найдосконалішого блага і до своєї остаточної мети. Про остаточну мету, якою є спасіння нашої душі, ми говорили у проповіді. Це, власне, і є прагнення спілкування з тим нашим найвищим добром. Це прагнення осягнути те найвище добро у вічності, бо тим найвищим добром є сам Господь Бог, з котрим ми бажаємо з'єднатися у вічності. Щоб прагнути до того Бога, в котрого ми віруємо, щоб припасти до тих правд, котрі Він нам об'явив, церква відкриває нам, ким є той Господь Бог. Передусім слід сказати, що Господь Бог є істотою духовною. Він є найчистішим духом. Це означає, що Він є зовсім простим, незмінним, Він не має складових частин. Отже, Він є простим, незмінним, чистим духом, при цьому духом найдосконалішим, нескінченним і найщасливішим. І те щастя Господа Бога походить не звідкись, а з Нього самого. Він сам в собі є найдосконалішим і найщасливішим духом, тобто не потребує нічого ззовні для свого щастя. Він не для того сотворив, як вважають деякі люди, світ і земні сотворіння, наче йому чогось бракувало, ніби цього йому бракувало для щастя. Господь сотворив людину та інші сотворіння виключно від надміру своєї любові, і все, що Він чинить для своїх сотворінь, робить з великої любові до них, а не для того, щоб чогось добитися. Бо, коротко кажучи, Господь Бог вже нічого не може досягнути, бо йому нічого не бракує, йому для щастя нічого не потрібно. Коли ми говоримо, що Господь Бог є досконалим, то маємо на увазі кілька його властивостей, таких ознак, котрі характеризують його певним чином.
Очевидно, і це застереження стосується загалом будь-яких речей про Господа Бога, що людина не може зрозуміти свого Творця, не може зрозуміти Його таємниці, не може зрозуміти Його внутрішнє життя, як воно насправді є, як Господь Бог сам себе пізнає у вічності. Бо що б то був за Бог, котрого можна було б зрозуміти нашим немічним розумом? А що вже говорити про Бога, котрий є вищим за людину? На жаль, деякі люди так думають про Господа Бога і намагаються повністю зрозуміти Його своїм власним розумом. І якщо щось перевищує можливості людського розуму, то вони це відкидають і кажуть, що вони цього не розуміють, що це абсурд або суперечність. Але це не так. Господь Бог об'явився нам людською мовою. Про це свідчить Святе Письмо. І дав себе пізнати. Тому друга особа Божа, Ісус Христос, став чоловіком, щоб мати можливість передати науку про Бога. Бо ж Христос, будучи людиною, говорив людською мовою про Божу реальність. І те, що ми не можемо повністю зрозуміти Бога, не означає, що не можемо про Нього говорити своєю мовою. Бо ж Господь Бог сам захотів об'явити себе людською мовою. Про Господа Бога ми говоримо, що Він є вічний. Но це здається очевидним, проте слід уточнити, що вічний означає, що Бог не має ані початку, ані кінця, і що Бог не має жодного наступника. Цього немає і не може бути. Господь просто є. Він є у вічності. Він завжди існував, існує і завжди буде існувати. Але коли ми говоримо «був», «є» і «буде», то вживаємо свою людську мову, бо ми не можемо собі уявити реальність поза часом. Ми живемо в часі, і для нас буття поза часом є незрозумілим. Натомість Господь Бог є поза часом, Він не підлягає часу, і це властивість Його істоти бути вічним. По-друге, Господь Бог є всевідаючим, тобто Він добре знає все, що було, що є в теперішньому і що буде, а також усі людські почуття і всі приховані думки. Це така специфічна властивість Господа Бога, котра для нас має дуже важливе значення, якщо йдеться про наше життя.
Бо все, про що ми тут говоримо, не для того, щоб просто так собі послухати, як у школі, але для того, щоб краще пізнати Господа Бога, щоб ще глибше припасти до правд католицької віри. Бо всі правди католицької віри мають велике значення для нашого духовного життя, особливо з огляду на те, що тільки Господь Бог знає наші найпотаємніші думки. До речі, диявол не може знати наших думок, бо це загалом приховано від цих найдосконаліших ангелів, від цих духовних сотворінь. Тож диявол не знає наших прихованих думок. І це важливо знати з огляду на спокуси, котрі нам трапляються. Так, диявол, звичайно, є дуже розумний, тому, спостерігаючи за нашими діями, він може робити висновки про наші думки. Проте наші приховані думки не є для нього відкритими. І це має велике значення для нашого внутрішнього життя. Натомість Господь Бог знає все досконало, і тому ми можемо грішити, просто думаючи щось проти Бога. Але Господь Бог все прекрасно знає, що відбувається, навіть якщо ми нічого не говоримо, навіть якщо ми щось приховуємо і наші ближні не знають, що ми про них думаємо. Але Господь Бог знає все, що ми думаємо про Нього чи про когось. Оскільки Господь Бог знає все, то перед Ним немає нічого прихованого. Також Господь Бог є незмірний, Він всюди сущий, тобто всюди присутній. Звичайно, Господь Бог не має тіла, Він є духом, тому Його присутність відрізняється від того, що ми собі уявляємо в наших земних категоріях. Всюдисущий означає, що Господь Бог все пронизує, і небо, і землю, і Він є всюди присутнім у всіх місцях, котрі існують і котрі можуть почати існувати. Господь Бог проникає в усі ці місця. Звісно, це не означає, що Господь Бог присутній всюди однаково. Так, Він все пронизує, але Його присутність не є однаковою, наприклад, у небі порівняно з пеклом. Пекло – це місце відокремлення від Бога. Проте пекло – це не те місце, де прокляті зовсім не знають про Бога, а просто Бог віддалений від них. Тож саме існування Господа Бога мучить проклятих, тому що вони добре знають, що Господь Бог є, Він присутній в їхній свідомості. І водночас ця присутність інша, вона їх мучить, бо вони ніколи не зможуть оглядати Господа Бога так, як його оглядають душі спасенних у небі.
Подібно можна говорити про конкретну присутність Господа нашого Ісуса Христа, наприклад, у Пресвятій Євхаристії, де Він був присутній по-іншому у святих тайнах під час Меси і по-іншому присутній між нами зараз. Господь не залишає нас, але Його очевидна субстанціальна присутність у святих тайнах вже інша. Він ще певним чином якось присутній у нас всередині, в євхаристійному сенсі, під виглядом хліба, котрий ми спожили, але вже у цьому приміщенні Пресвятої Євхаристії немає. Тому про це варто пам'ятати, що всюди присутній Господь Бог не є всюди присутнім однаковою мірою. Наступне. Бог є справедливий. Це ще одна Божа досконалість, бо Він віддає кожному по його заслугах як у цьому земному житті, так і в наступному житті після фізичної смерті. Тому ми можемо бути впевнені, що Бог у своїй справедливості відплатить кожному згідно його заслуг. Саме про це йдеться в головних правдах віри, що Бог є справедливий суддя, котрий за добро нагороджує, а за зло карає, бо, власне, це і виникає з Божої справедливості. Наступна Божа досконалість – Господь Бог є добрий. Своєю нескінченною добротою, силою, мудрістю Він все сотворив і не тільки сотворив, але й утримує в існуванні, всім управляє, і всі блага, які ми маємо і які використовуємо, походять від Нього. Господь Бог є добрий, бо ласкаво вислуховує молитви тих, котрі до Нього звертаються. А також Господь Бог є милосердний. Милосердний означає, що Бог хоче, щоб усі люди спаслися, щоб пізнали Його і були спасенні. Господь відкупив людей з неволі сатани, щоб вони мали можливість осягнути славу у небі, і кожному подає середники, необхідні для спасіння. Ми віримо, що Господь Бог не хоче смерті грішника, але щоб ми навернулися і жили. І тому віримо, що Бог дає кожному без винятку ласки достатні, щоб осягнути спасіння. Не кожному Бог дає однакові ласки. А те, що Бог дає ці ласки, не означає, що Він примушує людину скористатися цими ласками. І тому навіть коли людина має ласку, потрібну до спасіння, то не кожен осягне спасіння, бо з різних причин не використовує ці ласки.
Отак, ми коротко розглянули ті основні досконалості чи прикмети Господа Бога, що Він є вічним, всезнаючим, всюди присутнім, справедливим, добрим і милосердним. На відміну від того, що говорять деякі люди, я думаю, що це для нас чуже, але дехто говорить, і тому про це варто сказати, що Господь Бог не відрізняється від світу. Господь Бог є поза світом. Господь Бог є, і Він сотворив світ, але дехто помиляється, ототожнюючи Господа Бога, точніше, не католицького Бога, а якесь божество, в котре вони нібито вірять, зі світом. Тобто дехто вірить, що божество присутнє в природі, чи в горах, в ріках, в морі, чи в сонці і так далі. Але насправді Господь Бог є поза тим всім. Він є цілком окремо від світу, бо існував задовго до того, як світ почав своє існування, і не потребував того, що сотворив, а сотворив усе з любові. Як ми говорили попереднього разу, Господь Бог є один, але у трьох особах. Він є один, бо такою є природа Божа. Та істота Божа є лише одна, найдосконаліша. Якби істота Божа була б якоюсь розділеною, коли б вона мала складові частини, то це суперечило б досконалості і простоті Господа Бога. Ці три Божі особи, в яких ми віримо, вони не є, як ми вже згадували, якимись частинами Бога, але є окремими особами, що об'єднані одною Божою природою, одною Божою істотою. Отож ми віримо, що ці три Божі особи – Бог Отець, Бог Син Божий і Бог Святий Дух – відрізняються між собою, але вони відрізняються стосунками, які мають місце у Пресвятій Трійці. А саме Отець народжує Сина, Син народжується від Отця, і Дух Святий походить від них обох, від Отця і від Сина. І коли ми говоримо про це походження, то наш людський розум, який не може визволитися від пут часу, уявляє, що якщо син народжується від Отця, то Отець мав би існувати раніше за сина. Але це не так. У Бога немає жодного наступництва, якогось хронологічного чи часового. Жодна з тих трьох осіб ніколи не була раніше чи пізніше за іншу.
Але це походження є вічним, ці стосунки у Пресвятій Трійці є вічними. І тому ми віруємо не в те, що Бог Отець колись у минулому народив Сина. Ми говоримо, що Бог Отець народжує Сина. І Його народження є вічним, воно є поза часом. Тому друга особа Пресвятої Тройці існувала і завжди була народжена Отцем. Таким самим чином Святий Дух не прийшов колись як якийсь третій. Коли ми говоримо про Святого Духа як про уособлену любов Отця до Сина, то не говоримо, що ця любов колись почала існувати. Але вона завжди існує у вічності. Ця третя особа Божа є любов'ю, але такою незвичайною і невимовною в нашій людській мові, що є окремою особою Божою, котра у вічності походить від Отця і від Сина. Той факт, що у Пресвятій Трійці немає хронологічної послідовності, просто виникає з того, що Бог є вічним. Там немає до чи після, немає ані початку, ані кінця. Ці три особи існували, існують і будуть існувати завжди. Тому ми говоримо, що Господь Бог є єдиним, бо ці три особи є одним і тим самим Богом, з тією ж природою. І відповідно всі ті прикмети Господа Бога, про які ми сьогодні говорили, стосуються кожної з тих Божих осіб. Ми віримо, що багато чого Господь Бог робить назовні, тобто Він чинить чи впливає на світ поза собою. Але ми не можемо зрозуміти причин і того зовнішнього життя Божого. Про внутрішнє життя Божих осіб ми знаємо, бо Господь нам про це об'явив, про стосунки між Божими особами. Але глибину внутрішнього Божого життя ми не можемо докладно пізнати. Але Господь Бог також чинить зовнішні дії, і та його зовнішня діяльність є спільною для всіх тих трьох Божих осіб. Однак Святе Письмо, а за ним і традиція, приписує деякі окремі риси чи певні дії окремим Божим особам. Наприклад, Святе Письмо приписує Богу Отцю властивість всемогутності, приписує також справу сотворіння світу, через те, що Він, власне, є тим джерелом, з якого все походить. Але походить не в розумінні часу, а в сенсі істоти. Тому ми говоримо «вірую в Бога, Отця Всемогутнього, Творця неба і землі». Ми приписуємо йому в основному справу сотворіння. Але це зовсім не означає, що Син Божий не брав участі в справі сотворіння, чи Дух Святий. Ні, акт сотворіння світу був справою всієї Пресвятої Тройці.
У свою чергу, мудрість Святе Письмо і Свята Традиція приписують другій особі Божій. Ісуса Христа називають відвічною мудрістю Божою, бо Він став чоловіком і відкупив людство на хресті. Але все ж відкуплення у вузькому значенні є справою всієї Пресвятої Тройці, хоча тільки друга Божа особа стала людиною і віддала своє фізичне людське життя на хресті як жертву відкуплення. Але про це ми детальніше будемо говорити в наступних катехетичних науках. Доброта і святість зазвичай приписуються Святому Духові, бо Він є тією любов'ю Отця і Сина. В основному саме Йому після зіслання Святого Духа ми приписуємо народження католицької церкви і всю ту справу освячення віруючих у церкві. І таким способом ми розглянули сьогодні першу тезу символу віри. І на цьому сьогодні закінчимо. Наступного разу ми будемо говорити про справу сотворення. Але дуже важливо, щоб ми вже зараз прославляли Пресвяту Тройцю. І також церква постійно у своїх молитвах, особливо у літургійних молитвах, чи то у святій Месі, прославляє Пресвяту Трійцю, звертається до Пресвятої Тройці. Ми не раз впродовж служби Божої промовляємо «Слава Отцю і Сину і Святому Духу». Так само священники, відмовляючи свої обов'язкові молитви з бревіарію, після кожного псалма і в інших місцях виголошують «Слава Отцю і Сину і Святому Духу». Та й вірні у багатьох своїх молитвах чи при завершенні молитви підносять до Бога хвалу Пресвятій Трійці. Це є дуже важливо, бо в нинішніх часах віра між народами дуже ослабла. А нова римо-католицька меса, треба брати хіба в лапки слово католицька. Отже, та нова реформована римська меса, більшість тих звертань до Пресвятої Тройці і багато тих молитов, коли священик звертався до Пресвятої Тройці, були скасовані або так змодифіковані, що про неї вже не було мови. Проте зараз ми не будемо вникати в деталі, чому так сталося і які були для цього причини. Але основною причиною було сподобатися визнавцям фальшивих релігій, котрі не визнають Пресвятої Тройці, тобто юдаїстам, котрі не вірять в Сина Божого. На жаль, вони кажуть, що мають того самого Бога, що й ми, але це, очевидно, не є правдою. В уривку Євангелії, котрий церква призначила на свято святих апостолів Симона і Юди Тадея, котре сьогодні обходимо, про це була мова. Хто ненавидить Сина, той також ненавидить Отця. Хто не приймає Сина, той не приймає також Отця. І через те, що Бог є єдиним, не можна виключати з прослави когось з Божих осіб, бо тоді Бог стає неповним, і то вже є якийсь інший Бог, і відповідно це не є правдивий, але фальшивий Бог.
І також важливо для нас розуміти, що ми не змушені все це пам'ятати. Звичайно, все, що міститься в катехизмі, варто пізнавати і знати, але не є конечним все знати на пам'ять. Слід просто припасти і просто вірити у все те, що Свята Мати Церква нас навчає. Не виключати нічого з тих правд нашої віри, а приймати все те, чого навчає Церква. Навіть коли ми не все пам'ятаємо, чи не все розуміємо, чи не можемо усвідомити, чи комусь пояснити, то це не шкодить. Але головне, щоб ми правильно визнавали нашу віру. Тому церква і подає нам формули визнання віри, щоб ми були певні того, що визнаємо правдиву католицьку віру. Амінь.